Що робить сайт, наприклад, швидшим? От коли його створюють, там, не знаю, воно ж від чогось залежить же ж.
Оптимізація кода. От є, чому от, якщо просто поставити WordPress і просто поставити template, то і додати його в Search Console. Search Console – це спеціальний сервіс, який аналізує тебе на помилки. Там буде, як правило, пишеться, що комп'ютерна версія ок, а мобільна версія не ок. Та? І сайт починає погано індексуватися. Розробники, як правило, говорять, це все до SEOшників, абсолютно не до SEOшників. Ти от бачиш, да, чим займається Олія, чим займається Аня, ми пишемо тексти, купляємо ссылки. Як швидко сайт грузиться, це залежить від того, як побудований сам код. І готового рішення під всі WordPress і під всі темплейти його не існує. Наприклад, є там з десяток плагінів, які просто можна купити, встановити і ок. Але це як в лотозабаву грати. Тобто під кожен template, під кожен сайт один модуль працює, другий не працює. Тобто потрібно підібрати плагін, який вирішує базові питання, а далі включається програміст. Тобто є список помилок, які плагін при пришвидшенні не вирішує. І по кожному пункту програміст сидить, працює. Ми з впевненістю можемо сказати, що якщо template куплений на ThemeForest 23-24 року, що він плюс-мінус був оновлений, ми абсолютно будь-який сайт на WordPress можемо вивести, гарантуємо оранжеву зону, тому що я не можу гарантувати зелену. Це оранжева, зелена, червона, це є сервіс для оцінки. Тобто оранжеву зону ми гарантуємо, зелену впевнений, що зможемо, але гарантувати я того не можу. Знову ж таки, люди, які будуть бачити це відео, я знаю про те, що сервіс цей гугловський можна надурити, що оцінка сервісу, яка показує, і реальна загрузка відрізняється. Я це все прекрасно розумію. Але у мене є Search Console. Search Console, якщо є у мене помилки, відповідно я їх виправляю. Якщо у мене там немає помилок, то я бачу, що мій сайт індексується. Я це розумію. Тобто помилки в Lighthouse, в Google Speed я виправляю для того, щоб в Search Console у мене не було помилок, щоб мій сайт просувався.